Сонечко почина сходить потихеньку. Поки сонечко спало, на ставочку була тишина, штиль, тепле повітря. Тільки почало сонечко підніматися, почало в сторону греблі дуть холодне повітря, таке хоч зимовий капелюх одівай. Різко похолодало, вообще жесть. Ну нічого, будемо лаштуватися до нашої рибалочки. Добрий ранок, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні вибрався на водойму половити рибку. Кінець жовтня, на дворі ще досить тепло. Надіюсь, сьогодні щось і піймаю. Вдалого перегляду. Використовую такий конус, бігаючий трійничок. Сам зробив із такою бльосточкою. Кому буде цікаво, силочку під відео постараюся ставити, або силочку в кінці відео. І оснащено на 0,35 флюрокарбоні. Оце така оснасточка. Зараз буду пробувати щось впіймати. Ребята, впіймав окунчика на боковий кивочок. І подивимось, і він узяв на конус. Оп! Ось такий окунчик. Гарнюні. Ой, хороший. Видно, його щучка десь давила. Гарний клас. Будемо продовжувати отакий осінній окунь на конус. Ай, красота.
А я думаю.
Покльовка. Та ні.
Ні, то ж там є, що дистанційно сидить і не дума за той.
Да, есть.
Тільки отут запищав, він туди побіг.
Да, та есть. Ребята, есть. Ух! Окунчик.
Ось такий красавчик. На боковий кивочок. Єсть. Прижав до дна. Красавчик. Ой. Так, будемо чіпати. І до дружбана. І так, коротше, роблю підкид різкий. Сантиметрів на 20 на 30. Потім іде падіння. Різко стука об дно. І зразу беру кивочок і натягую. І тоді дивлюсь, тільки йде якісь тичочки по кивочку. Такі дрібненькі-дрібненькі. В руку не віддає, а бачу, на пару міліметрів кивочок заворушився, він атакує зверху або прижимає достатньо непогано. І зразу підсікаю парубка. Рішив перекусить, поки покльовочок нема. Мама тюща сальця, ліверочки, кров'яночки, сарделечок, капусти, кашки з відбивними і капусточки, і чайку. Ах! Зараз трошки підлатаюся, поки покльовок нема. Так, приїхав, ось ребята ловлять окуня. Одловилися вже. Зараз покажу уловчик. Окунчиків небагато, ну такі ловкенькі.
Та ні, окунь. Да.
Гарненькі, ловкенькі. На що ви ловите?
На тульку.
На тульку. Правду каже <laughs> чоловік. Ось такі окунчики гарненькі, ух. І ось уловчик другого рибачка.
Ага.
Крупненькі. Зранку брали непогано. Ах, хорошенькі. Гарні окунчики.
А яка ціна?
Ось отакі. І на тулечку. Ой, красота. Гарненькі. Ось така тулечка. Верховодочка, наверное. Ірчачки є. Ну, в общем, ребята приїхали заряжені. Молодці. Вибрався на деревину.
В пошуках окунчика на боковий кивочок, на конус. Що не зробиш раді риби. Есть, ребята! Ой, окунчик, ай, хорошенький. Клюнув. Да, раді такого, куди хоч вилізеш, вітер дує, виліз я на деревину. Ай, а вони такі гарненькі. А, супер. Ух ти, узяв на цей, на тройничок. Узяв на тройничок. Бігаючий. Круто. Так, покажу, де я. Ось така паличка. Ось деревина. І виліз аж отак. От берега сюди. Це просто жесть на такі ковизочки. Ой, ну та що? Пробувати. Може, ще хтось обізветься. Тільки що карпушка рив. Кинув карпушки під пику. Може, зацікавиться. Гад переплив. Щас ми ще ближче попробуємо. Чи карасик, чи карпушка. Ні. Гад перепливав і не хоче брать. Редиска. Ой, вообще шикарно. Щас на берегу водоймища. Уже поснідав, щас чайку поп'ю мама. Тьоща напекла булочок з маком. Ай, чайок гаряченький.
Ребята, з одного міста тільки що два схода. Один за одним. Оце боковий кивочок смоле. Одного на метр десь підняв. Другого витяг з води і не просік, і отпав. Видно, тройничок десь не сильно зачепився. Вообще красота. Шикарно. Вообще. Ще би й карпушка клюнув. Такий хоч закілошний. Вообще було б круто. Ребята, в общем, карпушка рив. Потихеньку бачу, підходить, підходить, ну не знаю. Діло буде, не буде. Ну видно, що такий вроді більш-менш непоганий карпушка. Сантиметрів 15-20 від кив... Єсть, ребята! Уху-ху! Дивіться, який красавчик. Ще одненький. Блін. Отак завжди, тільки карпушка підплила. Тут тобі треба полосатий, щоб клюнув. Ні, щоб трошки повременив. Отакий красавчик. Продовжуємо. Пробую проводки агресивні сантиметрів на 30 підкидати уверх і підривати одна, тільки чуть-чуть. Чередую одні з іншими. Бува результат на різкі. Єсть! Єсть, ребята! На різкі, а бува результат непоганий на плавні.
Ось такий касатик. Ай, хорошо. Дивіться, ребята, взяв на цей. На тройничок плаваючий. Ви бачите, і хорошо. Ось такий тройничок чарівний. Ух. Оце рибалочка. Продовжуємо. Карпушка задовбав. Уже почти риє в ногах. А брать гад не хоче. Наріза круги мимо оснасточки. Есть, ребята! Ой, хорошенький. О, шикардосик. Оце крутяк. Опять, ребята, дивіться. На тройничок узяв. Шикарний окунчик. А, будемо продовжувати. Есть, ребята. Ух, крупний такий, що ж. Аж чудний. Ова. І дивіться, опять взяв на тройничок бігаючий. Шикарно. А! Ребята, горбач клюнув, но зійшов. Капець. Грам 500. Жесть. Ой, така покльовочка слаба. Ну, блін, крутий. Ай. Ладно. Може, він не один. Ребята, сейчас якраз і відео знімаю. Ребята, окунчика усвалив. А, трофейного. А! <laughs> На конус, на конус. А ні, не на конус. Ребята, усмалив на оцей, як його, мій тройничок. Конус ось. А тройничок мій чудотворний ось ось. А! Шикарний окунчик. О, такий десь, ну хто, на до пів кілошки буде. А, круто. Будемо продовжати. Порибачив сьогодні непогано, отримав задоволення. Оснащення гарно працювало як і конус, так і бігаючий тройничок. Переважна більшість риби була впіймана на бігаючий трійничок.
Рибалкою сьогодні задоволений. Силочку на конус і трійничок, як я його робив, постараюсь викласти в кінці відео або під відео в описі. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.